Та я його. В мене тут лук хороший. Ну, виліз, виліз, висунься, висунься.
Біжить, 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 біжить. Так. У мене мало хп, якщо що. Стоп, хто це? Біжить, біжить з мечем. Скільки хп, док?
Два. <laughs> Тікає.
Скільки тут стріл?
Бери, бери хілку. У мене є хілка. Стай.
Ти взяв хілку?
Та випала з того чувака.
А.
<laughs> Я його чуть покоцав. Акуратно, то я.
Угу.
Стільки стріл, типу.
Бляха, та що ж я не попадаю?
Бо він, типу, скачеть. Mik, відійди.
Та він по мені кучу разів вже попав.
Блін.
Попав нарешті один раз. А, все, він зомбі.
А, добре.
Акуратно. Тільки вбити його і не здохніть.
Є.
Хілки випали?
Хіра собі тут хілок.
Ха-ха!
О, металеві штани. Блін, а що вони ходять в всякій херні, типу, маючи такі прикольні речі?
Ну. Маскировка.
Я пішов там ті речі збирати.
Давай, давай. Хліб. Йо.
Так, топку, я лікуюся.
Давай. Пий хілки просто.
Треба. Хавка.
Я бандажки тупо юзаю, хілки лишаю.
Ні-ні, а, ну в принципі, так. Можна і бандажки взяти.
Ну, типу, одну собі лишити бандажку, а далі, типу, все.
Так, нема що викидувати. Нема що викидувати.
Ну. Ну, в принципі, хілок ми набрали. Багато. Там ще пару штук валяється.
У мене ні одної. Тут ще є ще штани, але я сумніваюся, що вам ще комусь треба штани.
У мене є одна ця. Ну, в принципі, так, тарілку беремо.
Наша тарілка?
Я вас загубив.
Одна пшениця. Йдемо до
Прямо,
Я вас загубив.
цього.
прямо на південь, на захід іди. На захід просто прямо, ми на заході від тебе.
Туди? А, бачу.
Та. Блін, мене щось молока забагато, я так чую.
Щось у мене залагало. Хух. Ні, молоко не викидай ні в якому разі.
Ти там все забрав, Кузя?
Не все, але там скам.
Якщо не треба молоко, можеш дати мені його.
Даю. У мене дуже багато є просто.
Бо того, що я їм зомбі м'ясо запиваю молоком потім.
Коротше, два тобі відра даю поки що.
Док, тобі треба лук нормальний? Пауер.
Та в мене. Де хто мене? А, павер, давай.
Так, що викинути?
Ну, так. Я викидаю один лук.
Ні, мені цього не треба. <laughs>
Шкари в мене вже повністю цілі.
У мене залітні штани. <laughs>
Сам. <laughs>
Жвем. Бачите, не дурно цей. Порішали їх.
Ну тут <clears throat> в дев'ятому хтось.
Перегоня. Блін, чого в мене вже два луки?
Ну, йдем.
Йдемо.
Ну пішли, а куди?
А, так, на місто, треба пробити координати міста. Тут місто має бути десь. Я зараз проб'ю.
Давай, пробий.
Давай, чекаємо. Я точку здам.
Це прикольно. Там чуваки є всередині. А ні, це труп.
Ой.
Чиїсь труп всередині є.
Чекай, чекай, то давайте цей, тримаємося разом.
Або чуваки, або це чиїсь труп, бо я не бачу добре по цьому по радару.
Швидше за все, це чуваки.
Чуваки отут.
Вау, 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 вау. Та чувак один. Він один.
Ти вбив його?
Ні, я вбив зомбі, який на мене напав. Ви до нього йдете, до речі.
А, він щас мене завалить, сволоч. Все, я його завалив. А!
Вижив?
Да. Mik, вхід.
Похило, похило.
Багато в нього щось було приколів?
Ха-ха-ха. Та дофіга, заходь, дивись.
Йо-майо.
Скільки тут класних штук.
<laughs> Викидай.
Короче,
Йо.
Печеньки взяв, зомбі м'ясо викидаю.
то
<laughs> Коротше.
баночка пуста.
Коротше, треба
Кірка, кірка. Штани.
А на ж тобі та кірка? Граната.
Та, кірка дійсно нам не треба.
Заміняться.
Беріть хілки, в мене і так їх повно. Сокира.
Шкари, на що мені шкари?
О, шапка.
Тобі треба шапку?
Шапка залізна.
А.
миска. Тут ще є цікаве.
В принципі.
О, то тут ще куча цінного є.
Та, <laughs> це я вже викину, там вже перебрано.
Стріли, наш стріли викинув.
Це так як на секунді.
Не знаю. В паніці.
В паніці. <laughs>
Як на секунді.
Ну.
Я вже перебрав тут все.
Блін, що викинути? Що викинути? А, молоко! Молоко комусь треба молоко?
Вічно дилема.
Давай.
Як бери молоко.
Що викинути?
Потрібно. Треба ще поремонтувати.
Так.
А на початках гри.
Ну?
О, кирка?
Ну що?
Тож кірка, кірка.
Да, нафіг потрібна кирка, непонятно. Так, стріли. О, ніфіга собі тут стріл.
Зомбі м'ясо.
Та ви гоните, стільки стріл
А то я там половину повикидав. Ну, штани.
О, у мене є залізний меч.
Ось.
Тільки що побачив.
Кірка.
І кам'яний. Два. Комусь кам'яний дати, док, в тебе, здається, немає.
Ні, в мене є кам'яний.
Чи в тебе є?
Так, мене тут скоро треба буде ще раз похилити. Але з бафом.
Так, а це точно це місце, про яке я знаю, чи це якесь інше?
<clears throat> Міг попробуй.
А, ні, це інше, я тут це візьму.
Блін, в мене нема того жовтого, того червоного барвника.
На тобі один.
А, до речі, да, мені теж треба похилитись, щось я так.
Так. Опа, опа, опа. Ня, 2 хвилини.
Ні. До.
Похильте мене.
Давай.
Чекай, я тебе з барвником.
Я похилив вже його. Хух. Круто, круто, круто.
Як?
Туди нагору вилізти можна.
Угу.
Так, тут можуть бути всякі.
Фонтан є. Посеред міста там є вода. Ну, тут, до речі, тут насправді таке
То лопат нікого нема?
Ні.
середнячкове місто, але тут, типа, дуже багато зомбі.
Тут є один чувак, <laughs> який мав багато всього класного.
Ну да.
О, зомбі.
Я вбиваю його.
А ти думаєш, шифтом тобі буде цей?
А?
Ти думаєш, шифтом тобі буде легше?
Не знаю, що ні.
Не знаю.
Так завжди роблю.
Скам. О, гриби якісь кольчужні, нагрудники, на що тут здалося?
Ну, якась дурня. Та, залізо би не завадило. Вже.
Так, я вроді воду попив і все одно подивлюсь, що
Так, треба хавки, нас хавки мало.
Угу.
зомбі вбиваю.
Я бачу.
Культурна дурня.
<laughs> То вже дурня, да?
Ну? Так.
Треба поплатити.
Верстак, до речі, є тут.
Ну, о, у мене є дві цих, давайте печиво зробимо. Де верстак?
О, тут всі в цьому, там де я.
Угу.
Що тобі треба до нього?
У мене все є.
Окей. О, в цьому всі будинку спавняться прикольні речі військові.
Стоп.
Теоретично може. О, тут теж є верстак.
А, ще клік.
Теоретично тут може бути навіть якась. Ні, тут якась херня. <laughs> Куча стріл. У мене вже реально куча стріл. Стріли, але стріли це прикольно.
Я повикидаю.
Цікаво, що це за лук. Ні, це якась.
У мене є 30 стріл. Ну, не так вже й багато. А, ти тут.
Шкари. Нащо мені шкари?
У мене 105 стріл.
105 стріл?
<laughs>
А що ж в тебе? Я не знаю, де ти все добро бережеш?
Стаки. Та ношу з собою, типу. 105 стріл.
Мені нічого не влазиться, а в нього 105 стріл.
Все ергономічно треба просто мати. Треба брати все, що типу, що стакається тільки.
О.
О, металевий цей нагрудник.
О, круто.
Металевий? О.
Да, я мажор.
Нормально. <clears throat>
Nice, nice. В цих маленьких будиночок має бути інколи їжа. О, є скриня, прикольно. Кольчужний нагрудник. <laughs>
О, зомбак старається до мене залізти.
Зомбак всирається до тебе?
Старається до мене залізти.
І як в нього виходить?
Та щось не дуже.
Тяжко йому, тяжко.
Тяжко.
Тяжко йому лізти до мене. Воу, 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 зомбі. Ти хто такой? Ти зомбі?
Блін, щось тут їжі немає, я щось не спостерігаю.
Так, здоров.
Де ви є?
Та бігаємо, я тебе бачу.
Ти до мене?
Ти біля мене бігаєш. Бачиш мене?
Окей. Ні.
Вон, це заді тебе я, ти пробіг мене.
Та скільки можна?
А на другий поверх піднімалися в цієї штуки?
Та я доверху там піднімався.
В церкві тут мають бути хілки спавнитися, але.
Але не знаю, в мене їх є 5.
Да, точно, вони нам не потрібні. У
У мене більше.
О, починається.
мене 8. <laughs>
У мене ще є одна, що взривається.
О, якщо що, то кидай.
Ну, типа на всіх.
Тут могила якогось педера.
Угу.
Педера.
А!
Педера.
Док, ти там не це. Ну.
О, зараз двіжняк тут відчуваю буде.
А чо?
За ким зомбі побігли?
Ой-ой-ой. Не знаю.
<laughs>
<laughs> Я не знаю.
Походу біг ховайся, бо там за тобою так само.
Воу-воу-воу-воу-воу. Кровотеча.
А де ти є?
Воу-воу-воу, ще один, ще один, два! Я в цій хатинці біля церкви.
Бачу.
Два вбив. Три вбив. Ха.
Ти бандажку маєш?
Зомбі-кіллер. Маю.
Ти кровотечу зупинив?
Одну зупинив, здається.
Окей.
Коротше, не треба мене хілити.
Мене треба.
Ти бачу тебе.
Ви в головному? О, куди-то погнали.
Я тебе. Вау, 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 вау.
Воу-воу-воу-воу-воу.
Полегче.
Так, так, так.
Ви там розбирайтеся.
Та.
Ніфіга собі тут їх набігло.
Побивав?
Ага.
О, ще один.
Ще десь? Ніфіга собі.
Фух. <laughs>
По деревах лазити. <laughs> Цікаво, звідки вони взялись?
Ну.
Кузя, тебе треба лікувати?
Да. Тільки з регенерацією.
Перше що? Перше бандажка, потім.
Червоний барвник, потім барвник.
Зомбі, зомбі, зомбі.
Токс це.
Вау!
Ну тебе ж полікував чи ні?
Ну, да, і з регенерацією.
Десь ти пропав. Блін, скільки їх тут спавниться.
Ні.
Я собі на дереві. Вилазьте на дерево. Позаду тої хати можна вилізти на хату.
І спереду теж.
Може й так. Так, давайте. О, ще один біжить. Може подумати, куди йти.
Давайте думайте.
<laughs> Привіт, зомбі.
Я йду на хату.
Ага.
Ой.
Куди йти?
Я йду на хату.
Угу. Ну от, оцей Warped Ruins, бачите біля нього?
Знаю.
Збоку, він трошки вище від нас. Мінус 2500, мінус 2100.
У мене стріли кінчились. Йо.
Йо. Гриби копай.
Коротше, за цими координатами данж.
То зараз підемо.
Ага, смайт.
Понабивання якесь.
Ми ж просто зараз лутаємо.
Ну.
В теорії. <laughs> Так, це данж цей.
То це ми вже пройшли?
А це не вихід часом з нього? Ні, це він. 2520, 2175. Але зараз почитаю, що про нього пишуть, як туди попасти взагалі.
Якісь кнопки. Хм.
Я поки виключу мітки.
Так, треба вирубати всі.
Та от вхід, дивіться, тут вхід.
Блін, mik. Де ти?
Тут, з другого боку. Док, можна читати.
М?
<laughs>
Ні, то ми сліпаки.
Що там є?
Вхід.
Вхід.
Де?
Тут.
Тут, походу, можна просто стрибнути.
Так. Та, але я не хочу.
Нічого не бачу.
Давай почекаємо його.
Де ви?
Внизу.
Внизу тут доволі безпечно. Чекай, водички наберу. Нема?
А я або сліпий, або... <laughs>
<clears throat> Там з одної сторони є вхід.
Нема?
З якої одної, воно з усіх сторін однакове.
<clears throat> Ні, трохи відійди подалі звідти.
А.
Десь блоків на 5-7. Так, кнопка.
Бачу, тут є щось таке. А, бачу, чу.
Натискати не дуже. Можеш стрибати, до речі, тут. Вниз.
Куди стрибати?
Вниз. По сходам не сходь.
Хочу стрибати, там що внизу?
Тут вода.
Вода.
<laughs>
Короче, заходим давайте.
Я вже спускаюсь до вас. Зараз.
Та стрибай просто по воді.
Секунду. Витру руки. Все, я готовий.
Готові, давай, побігли.
<laughs>
Так.
Тут мають бути диспенсери з зомбі-пігменами. Не бийте один одного.
Я помер. <laughs>
Крокодили називається. Зомбі-пігмени. Кузя, відійди туди, не стань. <laughs> Привет, mik!
Mik, яка в тебе...
Привіт!
Mik.
А.
Скільки в кого остання кількість кілів?
Н13. Я ж помирав.
Док?
34.
Хапак є. 41.
Ого.
Є.
Мене дістало. Я вилогінився.
Rage quit. Класний данж.
Прикольно, так.
Та там, походу, я когось вдарив один раз, це точно.
Ні, я вбив там 4 людей.
Ні, я вбив то багатьох там маленьких цих.
Я Міка вбив.
Дивіться, чувак цей. Хіба? Ах ти ж.
Чувак з стрілами бігає.
Та-та. Ні, мене зомбі вбив.
Та всіх зомбі вбив, всіх трьох.
Та.
Правда, в мене пише, що... А, ні, в Кузі пише, що він slain by якийсь H4. Що це за зомбі?
Угу.
Ну я не можу побачити. Я пізніше вийшов, тобто раніше. <clears throat> От такої.
Ну, я останній, походу. Да.
Короче, ну, тут стільки відосів.
А, повиходили.
Коротше, як я поки що виходжу, зараз, напевно, вже буду вдома йти, але наразі вийду.
Я, короче, офаюсь.
Та я теж.
Та.
Ну, добранч.
Все, давайте, добраніч.
Так само. Ну, давайте, бувайте. От такі справи. Ну нічого.
<laughs> А, ця штука не крутиться, на жаль. Ну все, бувайте. Це такий був MineZ. Хо! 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 Хо!